Усім привіт, друзі! Ви на каналі brawlcat, ласкаво просимо на мій канал, і ми з вами, друзі, продовжуємо проходження Granny. І ми з вами сьогодні пограємо в мод Slenderina X. Доволі таки інтересний мод, в якому міняються текстури звичайної Granny Slenderina X. Я буду довго затягувати. Поїхали. Так, складність я виберу нормально, графіку high. І, в принципі, все. Поїхали. От. Мод дуже прикольний, мені дуже сильно сподобався, коли я його перший раз побачив. Тому попробуємо його сьогодні пройти. Так. Так, день перший. Так, зараз тут такий звук Granny поміняли, це просто клас. Ух ти! Повезло, книжка у нас в нашій кімнаті. Так, тоді я що роблю? Я тоді отак от тоді. Так. Слендеріна. Тут у нас замість бабки Слендеріна. Я буду так її називати в цій серії. Так, покличемо її сюди тоді. <laughs> От тупа ще решітку пнула. Так, тут у нас ключ від машини. Проходити, напевно, буду через двері. Тому що я не бачу смислу через інші втечі тікати. Блін. Все порозбросав тут. Так. Блін. Ну, я це вже мав передбачити. Тоді хоча б ключ від машини заберемо. Так, ну книгу я, слава Богу, вставив. На тому добре. Так. А що тут у нас? О! Молоток. Так, а тут у нас що, до речі? Так, ах ти, нема ключа від арбалета, на жаль. <laughs> Мені, до речі, взагалі трохи непривично грати в звичайну Granny, тому що останній раз я в звичайну Granny грав, це просто капець, коли останній раз.
Так. Тут у нас нічого. Блін. Так, у нас, скоріше, зараз тут прийде. Так, ну тут у нас, на жаль, нічого. Так, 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 тихо, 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 не застрівай тут тільки мені. Слендеріна. Ага, я вже це скинув. Так, тоді я наверх. Так. Тихо. Так, тут що у нас ще, до речі? Сейфовий ключ. До речі, може пригодитись. Оп. Ах ти ж. Не замітила мене. Так, тут у нас що, м'ясо не потрібно, воно, напевно. Так. Та блін, як вона мене так замітила? О, нічого собі там слендеріна. Оп. Так, коробка нічого собі, де вона пиланула, бачили? Аж на цей поверх вона аж примістила. Так, тоді отак от. Так, тут що у нас? Playhouse, ну окей. Тоді добре. Так. Ми тоді сюди вийдемо. Так, тут що у нас, до речі? Тут шестерня, окей. Та блін. Ах ти ж, тут лише частина від машини, яка нам не потрібна. Так, тут що у нас? А, чекай, тут зачинено. Так, тут я нічого не бачу, скоріше всього, тут тільки батарейка, яка нам не потрібна. Ну, я так думаю. Приманюю бабку так на двір.
Блін. Я випадково тут пошумів. Так, тоді отак. О! Так, я тоді піду заберу шестерню. Блін, такий туп тут, наче тут коні якісь скачуть, а де я хочу. <laughs> Блін, бабка така, типу, да ви вже мене замахали туди-сюди бігти. Ну, точніше, не бабка, Слендеріна. Чекай, треба спершу це забрати. Так, тут що, remote control. Не знаю, що може бути там. Так, тут що у нас? Тут пташиний корм. Я не побачу, до речі, що ворони. Це погано. Тут що у нас? Тут нічого. Блін, бабка вже, напевно, зі мною схудне просто, реально. Я просто її туди-сюди веду. І все. Так. І ти дивитися, що ворони. Так. А у ворони були плоскогубці. Ну, бери ти. Та-тара-та-тара-та-тара-та-тара-та-тара-та-та. Так, я не знаю, де може бути цього разу я по... Та! А я успів. Я успів. Тихо. Тихо. Тихо, бабка, успокійся. Спокійся. Слендеріна, успокійся. Не психуй. Ми тут не хочемо суету наводити. Та-та-ра-та-та-та-та. Ну і пішла ти. Так, ну що? Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Блін. Це мені трохи помішало. Так, все. Це забираємо. Так, чекаємо і тут.
Слендеріна, ти можеш рухатися швидше? Ах ти ж. Так, давайте, напевно, через звідси піду. Тихо! Тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Я ж трохи напудився трохи, бабко. Ой, не бабка, Слендеріна, точніше. Бля, непривично і тут Слендеріну називати. Тут що у нас? Тут у нас нічого, на жаль. Окей. Так. Блін, тут, типа, тут безкорислива ця штука. Та-тара-та-тара-та-тара-та-та. Так, добре, тоді я так. Так, як ти туди швидко? Як ти звідки? Звідки, блін? Швидко прийшла. Іди сюди. Так. Так, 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 так. Так, треба буде ще одну шестерню знайти. Не знаю, де вона може бути. Так. Ну тоді добре, тоді я беру, напевно, викрутку і просто йду до Анджели. Тому що, скоріше всього, в Анджели точно щось буде. Але я цифру, до речі, не знаходив. От в чому прикол. А, ну, скоріше всього, цифра в Анджели, раз її не було ніде. Тихо, я вже подумав, що нашумів. Все. Я сюди. Оп. Добре. Так, тут що тут у нас? О! А тут Віаполкей. Диви. Диви, де він виявився. Так. А, ну так, цифра була тут. Ну тоді цифра 2 тоді у нас. Блін, зараз такі в мене всі такі питаються, нащо ти проходиш через двері, якщо легше пройти через Анджелу і не паритись. Друзі, я просто не хочу собі полегшувати задачу. Ось і все. Це все через.
Ух ти. Цікаво, хто у нас сьогодні Анджела. Так, вона дуже далеко побігла, тому, в принципі, я можу підтактувати. Це вовод! І побігти сюди. Швидко чекнути, що тут у нас буде. А, ну тут, як я думаю, буде крутілка. Тоді що беру тут викрутку. А, ха-ха-ха. А Анджела у нас сьогодні графа Драку. Ну, не гра, ну, коротше, зрозуміло. Так, що тут у нас? Блін. Безкорислива свічка. Яка мені не потрібна. Ха-ха-ха. Ні, до речі, мені подобається, як вона виглядає. Анджела, точніше, Носферату. Все, тоді сюди. А! Господи, я чуть себе в паску не загнав. Це пока. Так, цифра 2 у нас. Цифра 2. Спеціальний ключ. Так, ти ж пішла, надіюсь. Так, молодець. Та ти ж моя. Капець. Молодець, Анджела. Розумна. Точніше, Носферату розумний. Так, давайте швиденько перевіримо, що тут у нас ще. А тут у нас, на жаль, нічого. Напевно. Ні, тут частина дробовика, ну окей. Так, давайте сюди бабку прикличемо. Щоб вона стала, типу, де я, <laughs> типу. Так. Так, ну і все. Па-пара-пара-пара-па-пам. До побачення. Так, давайте сюди тоді прикличемо. Це вона зараз успокоїться, ця Слендеріна. А я вже буду на іншому краю світу. <laughs> Так. Все, ставимо крутілку. То, скоріше всього, арбуз буде, я не знаю. Тому що я арбуз не знаходив. Так. Ну. Так, тут арбуз. Я ще, до речі, педлок кода не знаходив. Цікаво, де він може бути? А, тут педлоки. Окей. Ожидаємо її тут. Очікуємо, точніше, її тут. Так. Ну. Приколістка? Приколістка? Ти тут? Я тут. Прикиньте, вона взагалі що сюди не пішла. О, чую, як вона йде. Щось звук відкривання дверей не було. Я такий, типу, а залізу на такі пожарне. Блін, а тут кода нема. А де він може бути? Та хоча що тут код? Я навіть педлок не знаходив. А, ну скоріше всього, напевно, тоді що? Код у нас буде там. Це я зрозумів, він буде там, де спрей у нас. Ага. Чекай, перекушу. А тут так. Так, книжкова полиця тут у нас пишеться. Це типу, знаєте, це типу така підсказка, що типу в книжковій полиці щось є. Так, тут у нас цей. Ага. Тільки де шестерня ще одна? І щось я навіть не зміг знайти. А, я знаю, де вона тепер. Це, чекай, зрозумів, напевно, це вона. Де та шестерня? Прикиньте, я навіть сьогодні ні разу не вбивав папку. Ну, в принципі, як я й думав. Це я навіть успіваю. Оп. Так, ну все. Шестерня і майстер ключ. Все. Все. Так, ну все.
Прикинь, як це хитро, немає звуку, коли ви вже відкрили. Ну добре. Блін, можна було на Слендеріну подивитися. А, ну добре вже. О. Ну якби на другу Слендеріну, якби було б інтересно подивитися, як вона виглядає. Ну що ж, друзі, вот такий, коротше, мод на Granny. До речі, ще, крім цього моду на першій Granny є, по-моєму, мод на другу і на третю. Якщо ви захочете, я пройду також ці моди на каналі. Але все буде від вас залежати. Всім дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю удачі, всім пока.